Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу. Сьогодні, друзі, у нас дощі. Я встиг до дощів, саме приїхав додому, розгрузився і дощ. Тож пробую відео зняти. Головне, щоб вода не капнула на екран. Не виключила мені. Ось таке, бачите, все порозкидав. Помию я це все ввечері, друзі. Що сьогодні я знайшов по смітті і цікавого. Бачите, ось такий кукришку від стола алюмінієву я забрав. Така здоровена. Бачите, до речі, маю плани на неї. Я з нею буду робити собі захист новий до Ескалібура. Бачите, хочу зробити довший такий, щоб захищав ось ці місця. Бачите, як побило?
<clears throat> Хочу зробити захист довший. Звідси і дивіться тут, бачите, як постирало. <clears throat> Ось ці місця постирало. Хочу захист зробити ось такий довгий. А метал тут, бачите, взагалі я навіть руками не можу його тако прогнути. Взагалі шикарний. Ну це вроді нержавійка. Щось таке. Навіть не можу розігнути. Супер. Метал буде супер. Вона мені та бляха очі мозолила, друзі, цілу зиму. А потім ще мій товариш тут був. Я думаю, вона і йому очі мозолила. Ну, то я її забрав, друзі. Ще з цікавого, що в мене? Ну, цікавого, не цікавого. Ось так я вигорнув скоренько. Сьогодні, бачите, що попалося дві п'ятірочки. Одна і друга. Ну, п'ятірочки не попадуться на відео, тому що я їх вже в кінці знайшов. Спочатку одну, потім повертався вже назад <clears throat> з глибини і знайшов другу. Потім ще так шарив по кругу, думаю, може ще буде, не було. Десяточка, ну супер, друзі. Це є супер. Так, по смітті в мене ось таке сміття сьогодні. Ось таке. Бачите? Дощ капає, ну я не думаю, він мені не переб'є звіт зробити. Швиденько зроблю. Ну, по євриках сьогодні не густо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 40, 7,60, 7,80, 7,90 по євриках. Друзі, і золото. А, 50 копійочок ще є наших Україна. Бачите? І по золоті, друзі, ось такий ланцюжок попався. Це подивиться, як Ескалібур знаходить ланцюжки. Бачите? Ось так. Насправді він, друзі, <clears throat> їх практично не бачить. Ось так. Цей ланцюжок він бачить, може ось так. Я під водою прямо попробував. Я думаю, на відео мені попаде, як я його знайшов. Ось таке. Проба 585. Ну і такий грам до 5 грам, друзі. 4 грами залізних має. Бачите, ось такий ланцюжок мені попався. Ну, чесно кажучи, друзі, якщо б, ну, от якийсь такий корочок там лежав. Якщо б не той корочок, я б ланцюжок не знайшов, друзі. А я, якщо чесно, я все думав, що там є якийсь хрестик або кулончик. Я навіть так чистив, чистив, акуратно, рукавиці скинув. Ну, побачите. І ось так я його, одним словом, знайшов. Ну, все одно, не дурно сьогодні їздив. Зараз дощі, їду по справах. <clears throat> Все ось так залишаю прямо тут. Дощ трошки полоще. Ну і ввечері вже помию. Ось такий в мене результат, друзі. Тож всім удачі, щасти вам!